Всім привіт! Так, сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі сімнадцятого року. І от ми знову в аеропорту, і сьогодні у нас перший день нашої грандіозної поїздки в Австралію.
Лена розказує, як ми добираємося.
Та у нас не буває без приключень взагалі. Нема.
Ситуація така: ми летимо в Стокгольм, в Стокгольмі пересідаємо і летимо в Сідней. І тут виходить, що літак в Стокгольм запізнюється.
На, на аж дві години.
Ми можемо не встигнути на Сідней.
Так.
Так що ми будемо зараз це рішати. От, як обично. Лена буде, Лена буде казати, знову у нас відео починається з того, як ми біжимо в аеропорт, сідаємо в літак.
Добре, хоч ми вділися.
Наш літак на Стокгольм зламався. Ми і всі почали жалітися, почали тут паніку наводити, бо всіх пересадки в Стокгольмі. Вони вирішили відмінити інший літак і помінятися літаками. В Стокгольм ми летимо, ну, майже вчасно. Все рівно ніхто не знає, де перед, де зад. Ми будемо сидіти з самого переду отут. Летіть треба кудись, коли на дворі отака погода. Зараз вже майже дванадцять ночі, а ми ще нічого не їли. Встали сьогодні в дев'ять, і тут роздавали напої. Друга пляшечка два. Сік томатний. Третя пляшечка. Сік, четверта пляшечка. То, що ми їдемо голодні. Хай, щоб знали. Лена у нас дуже зосереджена, вона складає тетріс.
Ти, Юр, ти знову не хочеш помішати?
Але от, наконец-то, ми їмо. Їмо, їмо. А Лена їсть і дивиться серіал, вона так дуже любить. У мене масло чуть не впало. Це ж треба, правило бутерброда не спрацювало. Оце повезло, це день.
Перший раз ми з Юрою виходимо в Сідней з підземелля метро. Є.
Цікавий факт, що зараз шість ранку.
Вже світає і дуже холодно взагалі.
От качки далі. Привіт, привіт, привіт.